Нещодавно селище Лугини відсвяткувало чотириста дев'ятнадцять років з дня створення. На честь цієї дати традиційно провели фестиваль «Поліський вареник», який має благодійну мету – підтримати військових, які захищають нашу країну.
Сьогоднішній день нашого селища це показує про це, що як ми, українці, полюбляємо наші традиції і як ми підтримуємо один одного і в радості, і в горі.
Ми сьогодні зібралися на те, щоб зібрати кошти нашим хлопцям, нашим захисникам. І ми надіємося, що, що слідуючий рік вареника, як в нас буде, ми надіємося, що хлопці вернуться живими, здоровими додому.
На фестиваль також завітав народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який відзначив волонтерів, рятувальників, поліцейських та працівників Центру надання адміністративних послуг подяками за їхню працю.
Я дякую нашій освіті, культурі, нашим медикам, нашим старостам, нашим дітям, що всі такі заходи ми використовуємо для підтримки Збройних сил. Тому що принцип має бути один: хто не на фронті, той працює для фронту. І завдяки тому, що сьогодні відбувся цей захід, ми зібрали кошти, і я переконаний, що це буде ще одна підтримка Збройним силам України.
Різні смаколики та вироби підготували відділи селищної ради, учні та педагоги лугинських ліцеїв, представники будинку дитячої творчості та інших установ громади.
Сьогодні ми проводимо цей <clears throat> невеличкий ярмарок. Це ярмарок в, в, в планах реалізації проєкту «Підтримай воїна», який ми почали в лютому дві тисячі двадцять другого року. Є вироби, які там представляють наші заклади освіти, ліцей номер один, ліцей номер два. Там окремо є виставка, яку представляють діти. Вони теж реалізують свої там якісь вироби невеличкі, які вони самі зробили своїми руками.
Блинчики, ковбаски, бутербродики, вареники з капустою, з картоплею, тортики дуже гарні вже розібрали.
Варенички, да, варенички.
Ем, да.
Мед, тюльпанчики, відбивні, бутерброди різних видів.
Готували страви, які традиційні для нашого регіону. Ну і ярмаркували, а виручені кошти на благодійність відправимо.
Такий фестиваль у Лугинах провели вже вп'яте. Цього разу вдалося зібрати понад сто тридцять одну тисячу гривень. Ці кошти громада вже передала на потреби земляків, які нині боронять Україну.